Ви дизайнер, виконроб, будівельник чи монтажник натяжних стель. Ми запрошуємо вас на ексклюзивний захід «BRUNCH З ALUTATGROUP». Під час заходу ми обговоримо найактуальніші сучасні питання стосовно карнизних ніш та видів карнизів. На вас чекає живий діалог, актуальне ком'юніті, можливість побудувати нові знайомства та партнерства. Прокачайте свою експертність, обмінюйтесь досвідом та ідеями, наповніть себе енергією для досягнення нових вершин. Не пропустіть цей унікальний захід від ALUTATGROUP та студії текстильного дизайну SHTORDESIGN ІРИНИ ШЕВЧЕНКО. BRUNCH З ALUTATGROUP відбудеться шістнадцятого та сімнадцятого травня у місті Одеса. Обирайте зручний для вас день і приєднуйтесь до нас. Реєстрація вже відкрита. Бронюйте місце просто зараз.